Річницю деокупації Київщини відзначали українці цього тижня в дві тисячі двадцять другому, на початку вторгнення росіян в Україну. Ми з вами обговорювали ці події в живому етері і розкривали е, разом з тими журналістами, яким вдавалося потрапляти на деокуповані території, першими оприлюднювати страшні факти. Ми теж обговорювали ці жахливі звірства росіян, крадіжки, е, страшні злочини, зґвалтування, е, звірячу жорстокість е, російських військових, вбивства дітей. І, Віталію, от е, зараз ці злодійства росіян – це наша страшна щоденність, і все ж як нас змінили тоді ці події, і чи розуміє сьогодні Європа на нашому досвіді, досвіді, з ким має справу і як чинити відсіч Росії?
Ну, ми знаємо, що чим далі від такої трагедії, тим більш вона сприймається швидше як історична подія, принаймні тими країнами, на території яких не відбувалося таких жахливих злочинів, ніж як роз'ятрена рана. Ну, наскільки зараз звертаються емоційно до події у Сребрениці в Боснії? Ба більше, а наскільки українцям через два-три роки після трагедії у Сребрениці була важлива і цікава ця подія, яка таке ж багато про що сказала. Адже, знову-таки, будемо пам'ятати, що тодішня армія боснійських сербів, яка і здійснювала цей жахливий злочин, вона мала підтримку і з Белграда, і з Москви. Але це не дозволило нам зробити жодних висновків щодо нашої власної безпеки. Я б навіть не сказав би, щоб ми в українському суспільстві спостерігали таке значне е- співчуття до мусульман і якесь зростання антипатії до дій сербського керівництва. Я прекрасно пам'ятаю ці настрої, і мене це тоді дуже турбувало, тому що я розумів, що така нездатність зробити висновки, вона є насамперед нерозумінням власної небезпеки. І те ж саме ми можемо сказати про європейців. Для них Буча – це, можна сказати, як Сребрениця. І вони можуть не екстраполювати те, що відбулося в Бучі, на проблеми, пов'язані з майбутнім європейської цивілізації, як на проблеми, пов'язані безпосередньо з майбутнім їхніх сімей, їхнім власним. Звісно, в таких країнах, як Польща, як країни Балтії, це може відчуватися більш загострено, просто тому, що ці країни знаходяться на кордоні з Росією. Так і Сребрениця, Марія, сприймалася більш загострено у Хорватії чи у Словенії, ніж в Австрії чи в Німеччині. Це, на жаль, такий жахливий, сумний закон війни.
Ну і все ж таки і маємо нагадувати тому, так, і знову ж таки звертатися постійно до нашого досвіду. Пам'ятаєте, тоді найбільш шокували і з одного боку ці вбивства. Пам'ятаємо до сьогоднішнього дня така, ну, от врізка в пам'яті, це ця мапа загиблих, мапа тіл, які були на вулицях Бучі деокупованої. Кожна ця людина, кожна її, як вона лежала, коли зайшли туди, туди українські військові. Так, багато днів жінка на велосипеді з рукою з пофарбованими нігтями, з красивим манікюром, молодий парубок, люди зі зв'язаними руками, мертві тіла. Все це надзвичайно просто вспливає зараз в пам'яті, коли говоримо про ці події, коли дивимося ці кадри, які видає наш редактор під час нашої розмови. І все ж таки, дійсно, чи готова Європа до того, що ця навала тільки й мріє, бо ми неодноразово чули це і в посланнях російських військових, так, які вони залишали на е, стінах українських будинків, що ця навала тільки й мріє потрапити до Варшави, Вільнюса, Гельсінкі і далі.
Ну, я думаю, що тут найголовнішим є розібратися в мотивах таких дій. І тоді ми зрозуміємо, наскільки це небезпечно для е, європейців, про українців я навіть і не кажу. Тому що, якщо подумати про те, що відбулося в Бучі, ми е, такі трагедії спостерігаємо під час будь-якого військового конфлікту, будь-якої війни. Але вони завжди мають чітке пояснення. Багато хто говорить, що армія, яка відірвана від свого безпосереднього керівництва, вона деградує і стає, я б сказав, таким інструментом для злочинів. Але наскільки швидко може деградувати армія, яка увійшла на територію чужої країни буквально кілька днів до того, як її військовослужбовці здійснювали ці злочини. Тут про деградацію говорити не доводиться, тут тільки перші дні війни. Наскільки можна погодитися із поясненням, що російські військовослужбовці були жертвою власної пропаганди, яка пояснювала їм, що вони йдуть звільняти українців від якихось міфічних нацистів, що українці будуть радо вітати їх. А коли вони побачили, що немає ніякого щасливого сприйняття, і ба більше, українська армія чинить опір, а цивільні не сприймають їх як визволителів, вони почали виміщувати свою злобу на цивільне. Але в такому разі треба запитати у тих, хто займався цією пропагандою, що вони зробили із психологією, з психікою своїх співвітчизників, що примусили їх повірити у міф, який не мав нічого спільного з реальністю, і разом із цим не навчили їх цивілізованому поводженню з цивільним населенням водночас. Але я, до речі, вважаю, що головна причина не в цьому, а що це було свідоме залякування.
Буча відбулася тоді, коли план Бліцкрігу був у самому розпалі, і коли російське політичне керівництво ще не збиралося від нього відмовлятися. І коли в Кремлі були впевнені, що протягом кількох тижнів українська територія буде захоплена російськими військами, і такі події, як в Бучі, мали застрашити цивільне населення і що? Примусити людей тікати від російських військ. Це теж досить, я б сказав, розповсюджений прийом такої війни. Якщо ти хочеш позбутися нелояльного населення, а стало очевидно, що для Путіна українське населення, принаймні в центрі і на заході нашої країни, це апріорі нелояльне населення, то там, де з'явиться російський солдат, не має бути українського громадянина. Українці мали повірити і переконатися в тому, що російські солдати будуть їх вбивати, вбивати дітей, вбивати жінок, гвалтувати. Вони мали збирати свої речі і тікати геть від російської армії. Буча мала стати інструментом очищення української території від українців. От і все, що насправді там відбулося. Це був продуманий технологічний прийом, який мав на увазі примусити якнаймога більшу частину українців швидко залишати території, захоплені російською армією.
Наші журналісти підготували сюжет про деокупацію Київщини. Давайте подивимося і повернемося в студію.
Уже штук двадцять пролетіло. Е, не видно українського герба. Точно російські.
Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року жителі Київщини фіксують російські вертольоти, які прямують до аеропорту Антонов. Того ранку білоруський кордон перетнули сто сорок гвинтокрилів. З них понад сотня під прикриттям двох російських штурмовиків летіли у Гостомель. Нацгвардія прийняла бій. П'ять гелікоптерів вдалося збити.
Ух ты ж, елки-палки!
Боротьба за летовище тривала кілька днів. Паралельно росіяни намагалися висадити десант у Василькові, втім зазнали невдачі. А вже двадцять сьомого лютого росіяни знищили найбільший транспортний літак світу – Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Крім атак з повітря, ворог стрімко наступав землею. Вже ввечері двадцять четвертого лютого під окупацією опинилися Чорнобильська атомна електростанція і найближчі населені пункти. Втім, їхньою головною метою було різними шляхами прорватися до Києва. Вже вранці двадцять п'ятого лютого колону російської техніки українські військові розбили у Гостомелі.
О.
Аби відрізати шляхи до столиці, українські військові підірвали дамбу на в'їзді до села Козаровичі Вишгородського району, а також мости у Ірпені. А вже у березні одна зі зруйнованих переправ, та що з боку Романівки, стане символом порятунку життя і облетить шпальти світової преси. Там під прицільним російським вогнем відбувалася піша евакуація жителів. Ті ж, хто намагався виїхати автівками, росіяни розстрілювали дорогою.
Усього боротьба за Київщину точилась понад місяць. Під окупацією перебували двісті сімдесят населених пунктів області у п'ятнадцяти територіальних громадах Вишгородського, Бучанського і Броварського районів.
Хлопці, от що осталось біля мого дому.
Дорога на Київ через Гостомель, Васильків і Бровари для росіян були закриті. Єдиним шансом ворога прорватися у столицю стало село Мощун. Два виснажливих тижні наші захисники тримали там оборону. Зрештою, двадцять першого березня населений пункт остаточно перейшов під український контроль. Саме цей день для деокупації став вирішальним. двадцять восьмого березня Зе Ес У звільнили Ірпінь, тридцять першого березня Бучу, Гостомель і Ворзель, другого квітня усю Київщину повністю. А після світ здригнувся. Могили у дворах будинків, катівні, братські захоронення і замордовані, зґвалтовані українці із зв'язаними за спиною руками. Всього, за даними Київської обласної прокуратури, станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці задокументували на Київщині понад двадцять тисяч воєнних злочинів, з яких тринадцять тисяч були вчинені під час окупації. Внаслідок цих злочинів загинули дві тисячі чотириста шість цивільних, з них понад півсотні діти. А ще тисячу тридцять людей отримали поранення. Кілька сотень досі вважають зниклими безвісти. Пошкоджені понад двадцять шість тисяч житлових будинків, з них більше п'яти тисяч зруйновані повністю.
Скільки отаких вбитих у дворах, ніхто не знає.
Частину причетних до звірств на Київщині вже вдалося ідентифікувати завдяки камерам вуличного спостереження. Щонайменше двом сотням росіян вже повідомили про підозру. У справах навіть є вироки. Кілька десятків псковських десантників, які вбивали жителів Бучі, встановили журналісти «Нью-Йорк Таймс». А тим часом наприкінці березня стало відомо, що Сполучені Штати виходять з міжнародної групи з розслідувань злочинів агресії Росії проти України. Її у дві тисячі двадцять третьому році створив Євроюст для покарання винних. С Ш А була єдиною країною за межею Європи, яка співпрацювала з нею. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.
Чесно кажучи, Віталію, досі важко повірити, що всі ці події відбувалися і відбуваються далі з нами. Я пам'ятаю, як після деокупації Київщини мої батьки їздили е, на дачу, яка знаходиться на Житомирщині, зовсім неподалік, і кожного разу, коли вони туди їздять, вони проїжджають через ці населені пункти. І як вони фотографували ці будинки розграбовані, зруйновані, напівзруйновані, так, і просто висилали мені у Львів ці фотографії, ділилися цими жахливими просто такими от щоденниковими нотатками, зробленими на мобільний телефон. Але все ж таки після Бучі, після Мощуна були Маріуполь, був Ізюм і Херсон. І от наскільки ми станом на сьогодні можемо бути впевненими, що російські військові, російське керівництво і загалом російське суспільство понесуть покарання за здійснені злочини?
Ну, я поки що не маю, не бачу жодних підстав для того, щоб говорити, що таке покарання може відбутися. Тому що Росія зараз активно бере участь у переговірному процесі з Сполученими Штатами, і мова йде швидше не про покарання, а про нагородження російського керівництва в разі, якщо президент Путін погодиться, хоча для цього поки що немає якихось реальних підстав, на припинення вогню між Росією і Україною. Ми бачимо, що нинішній президент Сполучених Штатів запобігає називати Росію агресором, намагається відбудувати теплі особисті стосунки з російським президентом. І ми знаємо, що президент Дональд Трамп був щиро роздратований, коли президент Володимир Зеленський у Білому домі хотів показати йому фотографії, пов'язані з російсько-українською війною. Як і будь-який політик, який не страждає на емпатію, Трамп вважає, що людське життя – це одне, а економічна вигода зовсім інше. І коли є економічний інтерес, потрібно закривати очі на злочини країни, керівництво якої і армія якої причетна до таких злочинів. Але це не означає, що від розслідування злочинів потрібно відмовлятися. Зовсім ні. Адже ми розуміємо, що в історії завжди бувають серйозні повороти, і ці повороти можуть відбутися і в політичній історії самої Російської Федерації. Саме російське суспільство, якщо не через роки, так через десятиріччя, буде потребувати розслідування злочинів, які були скоєні його політичним керівництвом і збройними силами. І юридичний масив має бути накопичений для того, щоб завжди була можливість притягти до відповідальності винних, якщо не в юридичному, то хоча б в історичному масштабі. Ну, Марія, хто міг думати, що Слободан Мілошевич, президент Югославії і натхненник всіх тих злочинів, які відбувалися на території колишньої ес еф ер ю під час югославських війн, не просто буде виданий в Гаагу, а й помре, очікуючи вироку Гаагського трибуналу. Хто міг думати, що через роки після того, як відбудеться злочин у Сребрениці, в Гаазі опиняться Радован Караджич і Ратко Младич. Люди, які вважалися героями серед тих, хто скоював ці злочини і вважалися символами цієї шовіністичної політики, яку ми спостерігали на Балканах. І таких прикладів чимало. Є навіть політичні діячі, які знаходилися під судом, отримували вирок і поверталися вже після вироку, але як засуджені злочинці, продовжувати політичну діяльність у власних країнах, так, скажімо, як Воїслав Шешель, один з чільних учасників югославських війн і один з найбільш відомих представників шовіністичного напрямку у сербській політиці. Так що покарання завжди може відбутися тоді, коли на нього не очікуєш, навіть коли доводиться чекати на справедливість багато років. Головне, щоб ми чітко усвідомлювали, хто, як, за яких обставин, за, за якими мотивами вчинив ті інші військові злочини, які вже відбулися під час російсько-української війни і які, на жаль, ще можуть відбутися.
Ну тут, до речі, варто зазначити, що в Україні дуже сильна розвідувальна журналістика, і наші колеги, з, зокрема з команди «Київ Індепендент», зробили величезну просто роботу по ідентифікації цих військових, зокрема щодо вбивств дітей під час виїзду, масового виїзду людей, зокрема з Бучі, цими колонами, по яких постійно відкривали вогонь, хоча на них на автівках було написано, що в них є виключно цивільні, що в машинах їдуть діти. Я пам'ятаю ці історії, якими ділилися потім батьки загиблих дітей, яких просто там, ну, одна історія, зокрема, мене страшенно вразила, історія про дитину, в яку влучили під час обстрілу колони мирних автомобілів, які виїжджали просто з цього з містечка, так, і, і дитину намагалися довести до лікарні, і в цей час відбувся другий обстріл, і її вбило другою кулею. Так от, наші колеги, зокрема з Київ Індепендент, з інших, інші розвідувальні журналісти і, звісно ж, спецслужби, які також працювали над ідентифікацією російських військових, Служба безпеки України, ідентифікували значну кількість людей, які віддавали накази конкретних військових, які брали участь у цих подіях, які гвалтували, які вбивали, які вчиняли звірства. Ці імена відомі, вони є в списках, вони є в відкритому доступі. І це, по-перше, вічна ганьба цим людям і їхнім родинам, вічне прокляття. І, по-друге, ми все ж таки дуже сподіваємося на те, що ці люди іще за свого життя будуть покарані міжнародними кримінальними інституціями, Міжнародним кримінальним судом. Якщо ви хочете щось сказати, то додайте, тому що ми будемо рухатися далі по темах.
Так, я погоджуюсь, що це дуже важливо, що це дуже важливо, щоб правосуддя здійснилося в тій чи іншій формі. Тому що якщо ми про це забудемо, це буде повторюватися кожного разу і не тільки на українській землі.
Саме так. Саме так.